День добрий, всіх сердечно вітаю. Ми з вами знов на рибалці. Київ, Нова набережна, те саме місце, де я в прошлий раз рибалив. Не знаю, що сьогодні буде, побачимо разом з вами. Запрошую вас на рибалку. Всім бажаю приємного перегляду. Ось я тут розташувався. Місце. Я вже тут рибалив. Справа рибаки. Зліва колега, пан рибак вже рибалить, піймав рибку. Там мені місце більше подобалось. Ну, може, тут щось піймаємо. Зараз все порозкладую, поприбираю. Хамський цей безлад. І будемо рибалити. Сьогодні використовую прикормку. Горох проварений, перекручений на м'ясорубці. Пшено проварене. Додав шоколад фідер. Буду використовувати, з прошлої рибалки в мене залишились опариші білі, ось нова порція червоних і червоні черв'яки, робаки. А ще ось додам, можливо, трошки буду додавати годівничку, отаку пасточину, печиво яскраве. Знову якісь дерева пливуть по Дніпру. Ні, це синець. Синець. 24 см можна брати. Колега пан рибак підійшов. Трошки відвлікся я. Ось такі тут дерева пливуть. Ой. Сьогодні використовую два фідера 3,90 і 3,60. Покльовка чи що це таке? О! Клюнула рибка. Ой, щось непогане. Ой, гарно, гарно. Здається, лящ. Бо тут в мене фідергам, і він трошки, трошки непонятно, які риби цепляються. Ой-ой-ой. Де там вона? Да, здається, лящик. Зараз трошки ближче підійдемо до води. О, тю-тю-тю-тю-тю. А тут камні, камні. Як би його. І подсаки нема в мене. А оце да.
Що його робити без подсаки? Не хоче, не хоче виходити. Каміння заліз і все. Десь вліво пішов. Вовчик, поможи! Хапай рибу.
А як я її возьму? Ух ти сюди. Давай, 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 потихоньку.
О! Оце да.
Так, Юра.
Да, судак.
З тебе могорич.
<laughs> Дивіться, судак непоганий, кіла на 2, може більше. Ось допоміг мені цей пан. Ну, магарич буде добре. Дивіться, як він взяв. Це щось неймовірне. Щось неймовірне. Ось дивіться. Не знаю, щось там вдалося записати. Фу, оце рибина. Давно я таких не ловив. Взяв на опариша. Ну, можливо, там яка дрібна риба була, і він схопив. Ось, красавчик такий. Дивіться, друзі, це щось несамовите. Ось такий судак клюнув. Не забагрився, а саме клюнув. Ось. Не знаю, скільки тут. Ну, мені здається, більше 2 кілограмів буде. Ось такий файний. О. Берем. В сапеті поки що одна рибка, але непогана. Величезна. Робимо закидання. Тут в мене два опариша на гачку. Пінопласт і два опариша. Така комбінація.
Приблизно метрів 30. Це ближча дистанція. Чому я знову на цьому місці? Дуже просто пояснити. Тут клює риба. Попередні дві рибалки в мене взагалі були холості, порожні. Я їх не знімав, була рибалка на поплавчанку, нічого не піймав. І одна рибалка була приблизно 3 години я порибалив ультралайтом. Піймав два отаких от маленьких окунька. Ось і все. А тут клює риба, і я знову тут. Сподіваюсь на гарний улов. Ось в цьому місці теж обратка йде, ви бачите. Але тут течія більш потужна, чим на тому місці, де я попередньо рибалив, але там колега пан рибак сидить вже. На годиннику 8:05 покльовок нема. Крім того судачка, що мені вдалося піймати хвилин 10-12 назад. Поки тиша. Рівень води трошки піднімається. Піднімається вода, зараз я вам покажу. Трошки корму додаю. І оцього пастачину такого різнокольорового. І потім знову затискаю кормом. На даний час не клює, але не відходимо від свого плану, своєї тактики. Кормимо точку. Можливо, щось зміниться найближчим часом. Чекаємо. Поки що результат однаковий. Дальня дистанція, та, що я закормив 6 годівниць стартового закорму, і ближня. Кормлю інтенсивно. Результату нема на одній покльовці. Щойно щось шарпануло, якась дрібна риба, мені здається. А можливо, по шнуру вдарила, зацепила. Ось знову якась дрібнота. До речі, шнур тут у мене 0,08 на цьому фідері, на другому 0,12 використовую. І тиша. Нарешті дочекався клювання. Якась рибка йде з дальнього кордону, <laughs> з дальньої дистанції. Зараз побачимо. Ой, знову незручно. Хто це дзвонить? Вибачте, потім перезвоню. Здається, підлящик буйний якийсь.
А, ні, це густіра. І непогана густіра. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз я тебе схоплю. Ось. Ось така густіра взяла. Ось така густіра взяла на комбінацію з червоним черв'яком. Опариш червоний пінопласт. Ось така взяла. Дальня дистанція. Червоний черв'як на цьому фідері з опаришем і пінопласт. Клювання. Можливо, зараз побачимо рибку, якщо не зірветься. О, білоглазка ось така. Кляпс. Берем. Трошки прикормки їм додав. Сьогодні використовую на рибалці два вудлища, як і завжди. 3,90 і 3,60. Це в мене для дальнього заброса, це для ближньої дистанції. Тут роблю закорм приблизно 2-3 хвилини інтервал, а тут закормив точку 6 годиничок. Що з цього вийде, побачимо. Ось щойно білоглазка така клюнула на комбінацію червоний пінопласт і опариш. Берем. Зробив деякі висновки і визначився. Сьогодні клює на комбінацію червоний, опариш білий і пінопласт. Буду продовжувати таку комбінацію використовувати. Просто на пінопласт з опаришем не клює. Пінопласт, червоний і опариш. Додаю потрохи оцього пастачина мікс в кошики. Спрацьовує. Зараз додам от сюди прикормку. Ось щойно клюнула на ближній дистанції така маленька густіра, пласкірка. Випускаємо. Нехай пливе підростати. Зараз роблю інтервали між закиданнями хвилин по 10, трошки збільшив. Раніше вони були 2-3 хвилини, а зараз точки прикормив і роблю трошки довші паузи між закиданнями. На годиннику 9:21. Кльов трошки активізувався. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, це пов'язано з рівнем води, можливо, сонечко вже встає, риба активізується. Це мені невідомо.
Додаю трошки кастерів і знову забиваю корм. Мухоловка прилетіла майже ручна. Хоче опариша з'їсти, зараз я їй кину. Клювання рибки чергове. Все мене тішить. Іде риба на нас. О, вже не йде. Застряла десь в камінцях. От. Ні, ще є. Ще десь іде. Ой, непоганий. Підлящик. Підлящик. Зараз я вам його покажу, він сховався. Десь сховався. А ось він. Ну, відпускайся. Не хоче. Ось такий підлящик взяв, клюнув, відпускаємо. Дуже дрібний. Ось такий підлящик. Ну, 35 нема. Норма 35. Це маленький. Випускаємо. Рівень води почав падати. Трошки почала рибка клювати. Ось. Можливо, це якось пов'язано.
Щойно зробив чергове закидання. Хвилин 10 є в мене. Можливо, клюне, можливо, ні. Зараз хочу розказати про мої снасті.
Це в мене 3,60, катушка 4000, шнур намотаний 0,08, шоклідер 0,14. Це вудлище трошки довше 3,90, катушка 5000 і шнур намотаний 0,12. На одному я використовую ось такий монтаж. Кошик 80 грамів, ковзає на бусинці. Тут ще одна бусинка прив'язана, фідергам і повідець сантиметрів 80. І ось така наживка, як бачите. Тут все попросту. Додаю кастерів трошки, 3-4 в годівничку. І знову кормом прикриваю. На цьому вудлищі в мене трошки інший монтаж, принцип такий самий. Ковзає на бусинці кошик з припончиком. Тут, до речі, 112 грамів вага. Далі йде бусинка і отака скрутка з мисини 0,3. Наживка така сама.
На годиннику вже 10 ранку, потрохи розкльовується. На цьому місці в мене клювання йдуть. У пана колеги трошки вище за течії. Теж рибка покльовує. Все добре.
Чергове клювання. Рибка залишила тільки пінопласт на гачку. І все. Як звільнилися східці. І кльова не стало. Ще потрошку були якісь шарпання, клювання, а зараз тиша. Вже майже 11-та. Не клює. Хоча, бачите, на тому другому клювання, клювання. Рибка якась клюнула. Тільки поскаржився, понив трошки <laughs> і клюнула. Невеличка. Зараз побачимо, якщо не відпаде по дорозі. Охо-хо-хо. Здається, підлящик. Підлящик невеличкий, здається. Водить, водить. Маленький.
Да, втік, сам втік щойно підлящик. Не прийшлося його відпускати. На опариша клюнув. Да.
Ще є рибка, здається, підлящик. Ще один черговий. Зараз побачимо. Схоже на ляща. Підлящик. Ось такий підлящик клюнув. Відпускаємо. На годиннику вже 11:20. З'явилась перерва. Риба не клює. Не знаю, з невідомих для мене причин. Чогось не клює. Пан рибак вже пішов, колега, який мені допоміг з судаком. Я ще залишусь. У мене ще корм є, буду ще рибалити. Побачимо, що буде далі.
Дощик розпочався. По прогнозу не було. Почався дощик. Дрібненький, хмарки невеличкі, можливо, скоро закінчиться. І риба не клює. Треба обідати.
Дощик припинився, на годиннику майже 12, рибка не клює. Не знаю, що робити, напевно, буду обідати. Всім бажаю смачного.
Не клює.
Буду обідати. Всім бажаю смачного.
Ось така густіра взяла.
Ось щойно така дрібна пласкірочка взяла. Випущу її. Хай пливе. Щось тут відбувається. Давайте побачимо. Я знаю, що це тут. Може бути бичок. Так і є. Ось. Бичок клюнув. Зацепився. Знову стрімко вода почала прибувати. Я й не побачив як. Можливо, якось на кльові це відображається. Буду вже закруглятися. Вечірнього кльову не буду чекати.
Вже довгий час не клює. Напевно, буду закруглятися на сьогодні. Зараз покажу вам свій улов, що мені вдалося піймати. Та буду йти додому. Змонтую відео, може завтра, може в п'ятницю вийде. З попередньої рибалки. Зараз покажу свій улов.
Напевно, ще одна. Остання. Остання із останніх рибок на сьогодні. Щось іде. Невеличке, але приємно. Вже <clears throat> почав збиратися. І тут клювання. О, оце ще не вистачало цього. Камні ці не дуже гарні. Ще черговий підлящик. Дрібний підлящик.
Підлящик таки клюнув. Відпускаємо. Дуже дрібний. Обов'язково таких випускаємо. Я вже й не очікував. Наостанок підлящик ще клюнув. Почав вже збиратися, і тут клювання.
Знову дощик починає падати. Дрібний, але камеру треба прибирати. Ось мій уловчик.
Ось три рибинки. Ну, судак не рахується. Судак не рахується. А, ще три підлящика я випустив. Ось такий улов на сьогодні.
На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюся, рибалка вам сподобалась. Мені так дуже вона сподобалась. Особливо цей судак, який клюнув на початку рибалки. Взагалі риби небагато було, але все одно клювала. Можливо, погода, можливо, якісь інші умови сьогодні були не такі, як і на попередній рибалці. Але все одно мені рибалка сподобалась. Всім хочу побажати міцного здоров'я. До нових зустрічей. Всім пока. Любіть рибалку.
Ось вага судачка. 3600.